Друзі, всім привіт! Ви на каналі CryptoMike. Сьогодні ми подивимось новини по криптовалюті біткоін. Зробимо аналіз біткоїну, розкажу вам свою думку та чому я думаю, що біткоін зараз після цього росту повинен скоректуватися і доволі сильно вниз. А перед початком цього відео обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та обов'язково напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Таким чином ви допоможете розвивати наш канал та український контент. Давайте, друзі, дивитися, що у нас відбувається по криптовалюті біткоін. На недільному таймфреймі по індикатору Buy and Sell ми бачимо, був сигнал на покупку. Відповідно, з тих, з тих частин п'ятнадцять тисяч п'ятсот ми побачили доволі хороший ріст на протязі багатьох, багатьох тижнів. Біткоін стояв, не рухався, зараз у нас сильний імпульс. Ми доходимо вже майже до нашої зони дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, щоб перекрити цей імбаланс. І відповідно, я думаю, що ми цей баланс можемо перекрити навіть не повністю. Зараз у нас ціна дев'ятнадцять тисяч двісті. Ми можемо перекрити ось цей імбаланс, після чого, я думаю, що у нас буде доволі сильне падіння. Давайте переходити на інший графік, будемо розбирати, чому так. Як ми бачимо, біткоін у нас ось тут був на нашому дні п'ятнадцять тисяч п'ятсот, після чого ми бачимо, в принципі, доволі таке хороше відновлення. Я думав, що вище ось цієї суми вісімнадцять тисяч двісті біткоін у нас не піде або торкнеться цієї суми, збере ліквідність і далі ми будемо падати вниз. Ну, як ми бачимо, що, в принципі, я думаю, що відбувається в нас така маніпуляція зараз у вигляді розвороту і ось такого росту. Відповідно, тут також бачимо сигнал на покупку вниз, але це вже на одноденному таймфреймі. І очікуємо падіння. Е, хотів би звернути вашу, вашу увагу ось на цей індикатор ар ес ай, який в нас дуже сильно перегрітий на одноденному таймфреймі. Як ви бачите, він знаходиться взагалі в космосі і коригуватись вниз нам є куди. Виглядає так, ніби ми будемо падати на десять-дванадцять тисяч доларів. Хоча я не впевнений, що е, ми зможемо оновити ще раз лой, тому що лой може бути п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ось, але виглядає, що падати будемо дуже сильно. Давайте вам покажу, що було в нас минулі рази, коли ось так сильно в нас був перегрітий ось цей ар ес ай. Як ви бачите, червона точка у нас ось тут вже така червона лінія. Ми знаходили, ми знаходились тоді на сорока восьми тисячах, після чого впала на сімнадцять тисяч доларів, на сімнадцять тисяч вісімсот, тоді, коли ми впали на, майже на наше дно. Як ви можете бачити, ось тут так сильно був перегрітий цей ар ес ай, але то, що в нас зараз відбувається, це в нас взагалі він полетів кудись в космос. Тому я думаю, що це, в принципі, така в нас дуже сильна маніпуляція перед падінням. <clears throat> Е, в принципі, внизу доволі багато ліквідності, тому я думаю, що звідси ми маємо піти і впасти кудись вниз. Е, повторюю, що виглядає так, що будемо падати на десять-дванадцять тисяч доларів. В принципі, було б непогано, тому що я е, на основі цього аналізу на вісімдесят відсотків вийшов, е, тобто продав свого портфеля і чекаю зниження ціни вниз. Ось. <clears throat> Давайте ще вам покажу, що в нас також відбувається на недільному таймфреймі. Згідно, згідно наших ось цих індикаторів, по яким ми аналізуємо ринок. Так. Як ви можете бачити, що, в принципі, е, волна падіння в нас сформована, і тут ми отримали сигнал на покупку. Відповідно, зараз може бути якийсь ріст, але цей ріст може бути ось таким плавним, і тоді ми кудись вже підростемо до двадцяти восьми, можливо, тридцяти двох тисяч доларів. Це е, тижневий таймфрейм, тому до одноденного таймфрейму він відношення не має. На одноденному таймфреймі ми чекаємо ще падіння вниз. Як ми бачимо, ось тут, коли було наше дно, е, ми побачили ось таку досить доволі е, сильний знак, що треба купляти. І, в принципі, у нас тут було, можна було непогано е, заробити кошти, тому що ось тут по сімнадцять тисяч п'ятсот ми могли купити згідно цього R S I. Ціна в нас виростала до двадцяти п'яти тисяч доларів. Зараз по е, індексу R S I ми знаходимося теж, теж досить високо. Теж досить високо, хоч, хоч ціна і не є така висока. Тому, відповідно, думаю, що ми прийшли ось вже до цих хаїв, коли ми були ось тут і сильно полили вниз. Тому, відповідно, я думаю, що також ще зможемо досить добре скоригуватись. Хоча тут у нас вже є е, <clears throat> сигнал на покупку. Ось. Ну, в принципі, якщо на довгосрок, то зараз ціна дев'ятнадцять тисяч двісті. Заходити в ринок я не можу вам сказати, порадити, чи заходити, чи ні, тому що я сам вийшов на вісімдесят відсотків з портфелю при ціні сімнадцять тисяч п'ятсот і чекаю зниження вниз. Чекаю зниження вниз і по, по всім, по всім сигналам, індикаторам я впевнений, що воно повинно відбутись. Давайте ще покажу вам ось такі новини з нашого телеграм-каналу. Ви можете зайти по ссылці в описі та підписатись. Тут багато дуже цікавих новин ми публікуємо і є що почитати. Криптоаналітик План B у нас надав прогноз в довгостроковій перспективі. Він пише, що дно у нас було на п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ціна в нас перевищить тридцять дві тисячі На халвінг у двадцять четвертому році. І, і, і bull run нам е, потрібно очікувати в двадцять п'ятому році з ростом біткоїна вище ста тисяч доларів. Ось такі прогнози від аналітика Plan B. Ось. <clears throat> Такі, друзі, в нас новини на сьогодні по криптовалютному ринку. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та пишіть будь-які коментарі, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також нагадую, що ви можете вступити в наше платне віп ком'юніті, криптосообщество, де ми разом будемо працювати, ділитися знаннями, ділитися досвідом та заробляти на цьому ринку. Всі ссылки в описі, пишіть мені в Телеграм, кому цікаво.